Нещодавно Львовом прогреміла звістка, що скандальний екс-заступник мера Львова Геннадій Васьків переховується від слідства за кордоном. Його підозрюють у привласненні благодійної допомоги з Естонії. Йдеться про близько 18 мільйонів гривень. Втім, це не єдиний міжнародний скандал колишнього заступника Садового. Невдовзі після втечі Васьківа з України розгортається ще один скандал. Будівництво сміттєпереробного заводу у Львові вкотре на межі зриву. Втім, це лише наслідки того, що встиг натворити горе-втікач із когортою тих, хто досі залишається у високих кабінетах ратуші. Історія, від якої тхне, що насправді відбувається з будівництвом сміттєпереробного заводу у Львові.
Попередня вартість була 35 мільйонів євро, а тепер, дай Бог, що ми вклалися в 50.
Яка причина міжнародного скандалу з польським підрядником?
Відкат вони не отримали, а тому мають претензії зараз до поляків.
Та чи запрацює завод в наступному році? Посаду заступника міського голови Львова з фінансово-економічних питань Геннадій Васьків обіймав майже 4 роки, починаючи з квітня 2017-го, а вже у лютому 2021 року, напередодні затвердження заступників міського голови на нову каденцію, Васьків раптово оголошує про добровільну відставку з посади. З чого б це?
Васьків самостійно не вмив руки, як це говорять у нас в народі. Він переховується не лише з власної ініціативи, з власних побоювань щодо кримінальних переслідувань зі сторони прокуратури по відношенню до себе. Його переховування пов'язано в тому числі із реалізацією проекту по сміттєпереробному заводу.
Ідею будівництва сміттєпереробного заводу Андрій Садовий просував роками. Зрештою, після Грибовицької трагедії вирішили остаточно – будуємо. Розмови та передвиборчі обіцянки мера тягнулись аж до жовтня 2020-го. Після тривалих організаційних процесів Львів нарешті визначився із генеральним підрядником будівництва.
Тендер виграв консорціум нідерландська і литовська компанії. А чомусь через рік з'явилася інформація, що будує, власне, польська компанія, нинішній підрядник. Чому, що там змінилося, ну, сказати важко.
На ексклюзивних кадрах, які змови отримали у своє розпорядження ще у 2021-му, чоловік зліва – заступник міського голови з фінансово-економічних питань Геннадій Васьків. Навпроти нього – очільник польської фірми «Control Process» Томаш Вятр. За склянкою віскі вони, схоже, уклали вигідну для обох угоду.
I będzie kurwa zajebiście.
I będzie kurwa zajebiście.
А потім через 9 місяців був підписаний контракт.
Не знаю, я почав працювати у серпні 2022-го і не знаю історії 2021-го, крім того, що є у документах, підписаному контракті і так далі. Я думаю, що то швидше за все треба трактувати як абстракцію і плітки.
Я не думаю, що хтось з наших чиновників або представників міста міг би укладати таку угоду. Тобто це все-таки, напевно, угода, яка укладалася за погодженням з ЄБРР в першу чергу. Тому я думаю, що в цьому випадку точно це було не якесь одноосібне рішення, це було, можливо, просто якби вже завершальна стадія того, коли відбулися якісь там певні зміни.
Крім того, за словами представника Control Process, консорціум, який спершу було визнано переможцем в тендері, намагався оскаржити зміну підрядника в судах. Дійшли до Верховного суду України і програли. А отже, мовляв, все чесно.
Суд постановив, що все відбулось відповідно засад банку ЄБРР, відповідно до українського права, і рішення тендеру було підтверджено переможним, і вибір виконавця був правильним. Вважаю, що цього достатньо, щоб вважати, що те рішення і цілий процес був проведений чисто і прозоро.
Вересень 2024-го. Мережа розривається від повідомлень про те, що будівництво сміттєпереробного заводу у Львові зупинилося. У мерії заявляють про кризову ситуацію та невідворотність розривання контракту з польським підрядником.
На сьогодні фактично склалася кризова ситуація. Угоду з польським підрядником можна вважати розірваною.
Не виключаю саму ймовірність про те, що Васьків, як довірена особа Садового в цьому питанні, вела перемовини щодо відкату зі сторони польської сторони. Відкат вони не отримали, а тому мають претензії зараз до поляків.
Повторюю їхню приказку: «Кеди не вишиться, хозі, хозі пенензи». Правильно кажуть, щось не поділили. Ну, що не поділили? Якісь гроші, якісь інтереси. Ну, якщо згадати історію 43 компаній 400 країн світу, жодна пропозиція яких не підійшла, і ті вперті чутки, що не підійшла через те, що були великі апетити на відкати, ну, а хто сказав, що ця ситуація не могла зараз повторитися?
Відповідальний за проєкт з польської сторони Кшиштоф Хаб'єр в коментарі місцевим ЗМІ каже, що Андрій Садовий уникає зустрічі з польськими підрядниками щодо проблем будівництва. Тим часом мер Львова в розпал конфліктної ситуації в інтерв'ю заявляє: проблем немає, сміття вивозять, все добре.
Напевно, будемо підсилювати самого підрядника, бо, знаєте, іноземці, які в часі війни працюють в Україні, Це непросто, тому що вони пробують мати якісь преференції, інші речі. Сміття вивозиться, все нормально.
Дійсно, до вересня 24-го все і справді було непогано. Тоді на початку місяця в ратуші гордо заявляють, сміттєпереробний комплекс збудували на 70%. Запуск плануємо в першій половині 25-го. Хоча ще наприкінці 2023-го в мерії заговорили, що 35 мільйонів євро недостатньо, аби завод запрацював, оскільки, як виявилось, у проєкті нібито не передбачили низку важливих елементів.
Пан Садовий, який сказав, ну, у нас тут будуть перевитрати, тому що ж попередня вартість була 35 мільйонів євро, а тепер, дай Бог, що ми вклалися в 50. Раптом. Ну, якщо було порушення проекту, так, якщо був недосконалий проект, звідки взялися додаткові роботи? Це проєктанти погані, хтось подав в суд на проєктантів, вони це, ну, неякісно зробили проєкт.
Нестачу грошей вирішили виправити на черговій сесії 12 вересня. Тоді ж закликали депутатів підтримати взяття кредиту у розмірі 16,5 мільйонів євро. Однак у депутатів виникли питання.
На етапі укладення контракту, а може навіть точніше формування проектно-кошторисної документації, невірно було визначено обсяги і потреби у фінансуванні цього проекту. Тому тут більше питання постає, хто понесе відповідальність за те, що енну кількість років тому уклав цей контракт і не додивився до цих всіх ключових умов.
На що Андрій Садовий відповів: в усьому винен Європейський банк реконструкції та розвитку, адже все погодили їхні інженери, а міська рада тут ні до чого.
В міській раді на той час не було жодного фахівця, який розумівся, як це має бути. Ми довірливі, Європейський банк нам дав фінансування, дав 10 мільйонів євро грант, і ми, в принципі, йшли цією дорогою. Що ми могли тоді знати?
Втім, така відповідь теж сподобалась не всім.
Не може бути такого, що ми зараз всю відповідальність перекладемо на наших міжнародних партнерів, які нам прокредитували цей проект, і скажемо: ну, вибачте, йдіть тепер іншим розказуйте, як це робити краще.
Андрій Садовий хоче в цьому питанні скинути все з хворої голови на здорову. Чому? Тому що він розуміє, що рано чи пізно громадськість, а також правоохоронні органи запитаються, де ділися сотні мільйонів гривень на будівництво цього об'єкту. І більше того, він не може вийти на загал і сказати, що, панове, Будівництво є збиткове, є екологічно небезпечне, і я будую цей проект на ваші гроші, які ще не позичені. Я у цьому винуватий.
Зрештою, після нетривалої дискусії депутати таки погодили отримання чергового кредиту. І тут розпочинається найцікавіше – будівництво зупинили.
Після сесії, буквально пару тижнів пройшло, і тут на сесії все добре, додаткові кошти виділені, і тут стоп. Ну от ніхто не пояснив. Можливо, теж ситуація полягає в тому, що занадто багато хотіли. Хтось, може, відмовився, підрядник відмовився ділитися, виконувати ті захцянки, задовольняти ті апетити. Тоді знайшли формальну причину, чому раптом от несподівано все зупинити.
Згодом міська влада пояснює, мовляв, Контрол-процес начебто не виконала умов договору, не продовжила у визначений час безумовну банківську гарантію розміром 3,6 мільйонів євро на виконання контракту.
Місто не висувало ні до кого претензій, є контракт, існуючий, підписаний. Згідно цього існуючого контракту, підрядна організація повинна була надати певний тип банківської гарантії на весь час дії контракту. Що вони не зробили на той момент часу. Про це було повідомлено ЄБРР, про це було повідомлено ФІДІК інженерів, про це було повідомлено їх також в цьому числі.
Сама суть позовів складалася з того, що 9 вересня, по суті, наше підприємство витребовувало банківську гарантію у зв'язку з невідповідністю банківської гарантії, яка була надана нам компанією «Контрпроцес». «Контрпроцес» зі своєї сторони зробив певні юридичні різні комбінації, за рахунок яких, власне, через це рішення суду заблокував виплату банківської гарантії нашому підприємству.
Як виявилось, певні юридичні комбінації, про які згадує керівник «Зеленого міста», це судові справи на території Польщі.
Маємо загалом три судові справи, дві в Польщі, вони стосуються діяльності «Зеленого міста» на тему нелегального зривання банківських гарантій, тобто банківська гарантія щодо виконання робіт, а також банківська гарантія щодо авансу. І ці справи суд вже вирішив не на користь «Зеленого міста», пояснюючи, що були порушення під час вимоги такої оплати. Думаю, на цьому етапі «Зелене місто» очікує на отримання рішення польського суду.
Крім того, Контрол-процес каже, що всі угоди чинні та скаржиться на затримки з оплатою за виконані будівельні роботи.
До 12 вересня «Зелене місто» не мало затверджених джерел фінансування, тому, можливо, і виникли ті проблеми з оплатою, бо було багато запізнень, якщо говоримо про виплати. Через те і виникла затримка з реалізацією.
Реакція польської компанії є абсолютно природньою. Якщо немає коштів по своїм зобов'язанням, Юридична особа, в даному випадку виконавець зі сторони Польщі, він вправі не виконувати свої зобов'язання.
Тим часом Львівський окружний адміністративний суд зупиняє всі роботи з будівництва сміттєпереробного заводу. Причина зупинки – нібито відсутність у польського підрядника відповідної ліцензії на будівництво об'єктів такого класу. Мовляв, контрол-процес під час тендеру, який проводили за процедурами Європейського банку реконструкції та розвитку, могло вказати неправдиві відомості про наявність в нього такої ліцензії.
Так в них немає фінансових гарантій на ту суму, які передбачені контрактом. Що спростовує польська сторона? Чи в них таки немає ліцензії? Якщо в них немає ліцензії, як підписали той контракт? Хто його перевіряв, хто там ставив візи? Хто дозволив взагалі будувати такий об'єкт такої складності компанії, яка не має відповідного дозволу, доступу, відповідної ліцензії на проведення таких робіт?
Перед тим, аніж підписувати угоду з тою або іншою юридичною особою на виконання тих або інших робіт, мав би бути здійснений контроль якості. Тобто юридична особа Львівська міська рада мала промоніторити технічні і інші можливості, в тому числі документально-дозвільні можливості іншої юридичної особи виконавця, в даному випадку це поляки. Якщо вона не промоніторила, то хто в цьому винуватий?
Втім, і представник польської компанії, і керівник «Зеленого міста», і керівник контрольної комісії в один голос запевняють, відповідні дозволи та ліцензії в підрядника є. Попри те, що питання відповідної ліцензії піднімали неодноразово, зокрема й рік тому, коли й сформували комісію з нагляду за будівництвом сміттєпереробного заводу.
Так, вона в них є, просто там була певна правова колізія. По суті, даним рішенням, даною апеляцією ці питання є вичерпані. Згідно тендерної документації, всі документи по всім дозволам в цієї компанії були, їх перевіряв фактично і банк ЄБРР, і зауважень не мав.
Коли була створена комісія, ми досліджували, що в них є на цей момент. На цей момент, як ми досліджували, а в базі був дозвіл на виконання будівельних робіт цієї організації. Відповідно, якщо такий дозвіл був, то всі підставні документи для нього також були, вони були зареєстровані в базі. Вже яка там суть цих документів, правильні були, неправильні документи, це має вирішувати суд.
Судовий позов про можливу відсутність відповідної ліцензії підрядника вирішили досить просто. Оскільки позивач жодного разу на засідання не прийшов, то Феміда ухвалила рішення позовну заяву залишити без розгляду. Тому наразі будівництво знову розблоковане, а в мерії стверджують, за час простою місто не втратило ні копійки.
Ці затримки відображаються на терміні виконання робіт на заводі, а також зведення їх в експлуатацію. Фінансово наразі ми не бачимо якихось змін в гіршу сторону. Я би сказала, що є досягнені якісь домовленості, які для Львова мають фінансово цікавішу складову, ніж воно було до того.
Вирішити конфліктну ситуацію вдалося, як кажуть у мерії, завдяки компромісу та укладанню додаткової угоди з польським підрядником.
На сьогоднішній момент є результат компромісу, є результат дуже серйозної там командної роботи, яка була досягнута в дуже серйозному великому документі, тобто в додатковій угоді на 12 сторінок, яка фактично, ну, убезпечує місто і громаду міста, і бюджет міста від багатьох ризиків.
Підрядник надав вже банківську гарантію. Підрядна організація – це польська компанія Control Process. І вони запевняють, що готові відновлювати будівельні роботи, про що було надано відповідно підписані додаткові угоди. І ми очікуємо, що роботи відновляться в грудні місяці. Звичайно, є терміни нові, які погоджені в додатковій угоді, є затверджені. Це 30 червня 2025 року на завершення загальнобудівельних робіт і до 30 серпня це пусконалагоджувальні роботи і повна старт.